Ух, чітко закинув я. Бляха, це ж надо. Я ж кажу чітко, бля, закинув. Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. А! Промазала! Промазала, ё-моё! Шнур промазала. Офигеть, це ж надо було. Так, друзі, я повернувся, тому що, короче, десь я переходив з місця на місце, короче, і пропав у мене зв'язок. І, короче, таке собі. А ну давай, вискочиш ти знову, блін. Тільки що щучка прям в ногах знову вискочила, маленька. Прям дуже така невеличка. Промахнулася, в... не попала в приманку. Ау, народ, веде всі. Народ, веде всі. Да, шнурочок, звичайно, вискочив. Друзі, дякую за лайк. Блін, так вона, короче, спать пішла. Та я, короче, поняв, перезапустив стрім, то що немає, короче, связі. Ну, походу, світ виключили. І, короче, ну, блядь, таке собі. І постійно переходжу, короче, десь з міста на місто трошки, то збивається связь, ну. Таке собі. Ну, блін, прикольно, тільки щось. Прямо тут, короче, щучка стояла, вискочила. Така дрібна, короче, вдарила вище приманки. Ну, прям, ну, вообще, прям шнур-шнур. Прям я давно таких не бачив. Оп. Поки далеко не закидаю, тут прям. А ну дивися, вискочиш ти чи ні? Блін, не хоче. Так. Ладно, попробуємо. Подалі закидувати.
Десь подалі, можливо. Да-да-да, на островок. Бачиш, все ж перший, короче. Та тут де всегда. Пойдет. Сейчас будемо далі переходити, короче, десь в другі місця. Привіт, привіт, Стас. Друзі, не забуваємо на каналчик підписуватися. Добийте мені все ж таки дві тисячі підписників. Дуже-дуже, короче, потрібно це діло. Дякую за те, що дивитесь мене. Мені дуже приємно. Е, ні, Іван, не піймав. Е, тільки щось тут маленька стояла, коротше, як підійшов до місця, вона промазала трішки приманочки. Ну там, коротше, ну зовсім, зовсім дрібний шнурочок, прям, ну, блін, ну грам сто, мабуть. Я думаю, не більший був. Блін, де ж її шукати? Прям не зрозуміло. Ого. сім грамчиків, але ну таке собі. Зараз поставимо блишню, я думаю, от на неї можна буде покидати. М. Але річка Інгулець. Ага, ось чому, коротше. Я її за хвоста приманочку впіймав. Думаю, що вона так полетіла. Річка Інгулець, Кіровоградський район. Е, чорт, коротше, давай. Тули в бан. Оп. Так, де? Блін, цікаво, чому? От, коротше, на островку немає щуки. Прям дуже-дуже цікаво. Завжди вона там стояла, завжди клювання були. Чому так, не зрозуміло.
Мабуть, потрібно десь її шукати в самому березі. Ну, невеличка стоїть прямо в самих ногах. Ну. Зараз спробуємо поставити блишню. Друзі, недавно, коротше, монетизував каналчик і підключив спонсорство на канал. Тому всім буду дуже вдячний, якщо станете спонсором каналу. Ну, в принципі, не будете губити мій каналчик постійно. Він буде з вами. Так. Це кидаємо. Зараз поставимо блишню. Поставимо, поставимо. А ну дивіться, яку ставити. Я хочу ось таку зараз блискучу поставити. Не знаю, чомусь прям мені хочеться її поставити. Одну, коротше, таку досить гарну новеньку, блін, обірвав. Прям класна була блишня, але улетіла трішки. Ось тут ще навіть не знаю, тут, коротше, теж якісь блешеньки є. Єсть, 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 ага. Ось навіть карасик є. Трішки, блін, підзаржавів. Ну, нічого. Від Джексона, але чомусь він дуже-дуже, коротше, так потемнів, скажімо так. Так, ну нічого, зараз одягаємо приманочку. Привіт, привіт.
Так, самий великий трофей — це на три кілограма щука. Ох, ё-моё. Вибачаюсь, трішки відлучався, коротше. Тому прийшлося вимикати звук. Підійшли до мене, там розпитували, тож, коротше, якось так трішки виключав звучок. Так, зараз ще тут покидаємо і будемо йти далі. А також цікаві місця, тож, я думаю, можна буде когось і впіймати. Але подивимося. Оп. До мене підійшли, говорять, бере на желізо, але бере на кольоровий атом. Ну нічого. Покидаємо і на щось таке. Якщо рибка є, я думаю, воно візьме. Привіт, привіт. Так. Ні-ні-ні, не було. Не було клювань, проскочила ось одна ще невеличка щучка, але вона вдарила вище приманки і все. І поки клювань не було. Да, вискакувала щука, але дуже маленька. Дуже-дуже дрібненька, така, мабуть, грам сто. Явно не більше. Ну нічого, виходила за приманкою трішки. Хоч щось, хоч побачив кого-небудь. Ну нічого. Та я теж, скажімо так, пішов, тому що переходив з місця на місце і втратив, коротше, зв'язок з інтернетом, і тому прийшлось, прийшлося заново перезаходити в стрім. Так. Не хоче. Так, копаємо далі.
Я говорю, що перезаходив у стрім, тому що коли переходив на інше місце, втратив зв'язок. І стрім прийшлось завершувати. Тож, коротше, якось так. Так, зараз перейдемо. Можливо, на тому місці, що, коротше, був, бахнув щучку я там нормально, але навіть не знаю, буде там клювання чи не буде. Але досить часто там з'являється клюванечка і рибка сідає, сідає непогано. Але через те, що, коротше, дуже близько кущі всякі і очерет, вона дуже часто зачіпається і обриває. Так, дякую, дякую. Дякую, що віриш. Ну, спробуй. Подивимося, впіймаємо, не впіймаємо. Якщо впіймаю, буде добре. Ну, не впіймаю, то також буде добре. На рибалочці був і вам показав, як я ловлю. Не тільки показувати, що риба постійно ловиться, але ось так проходиш багато рибалочок, а риби, на жаль, немає. Так. Друзі, не забувайте підписуватися на каналчик. Давайте все ж таки з вашою допомогою доб'ємо мені дві тисячі підписників. Ух. Думав, що вже клювання було, але ні. Дякую, дякую за лайки. Привіт, дякую. Дякую, Руслан. Блін, треба буде приїхати якось із човна тут покидати, тому що скільки на цьому місці приманок пообривав і думаю, десь там в корчиках, ось там десь, там десь щучка завода туди постійно. Десь там все і знаходиться.
Мгм. Блін, ну не хоче, поки не хоче. М? Було б цікаво спробувати, що, що по мирнячку. Місць багатенько, ну, більш за все, що тут зараз ходять, просто шукають щуку. А от цікаво, що мирна рибка. Клює чи ні. Давно не був, тож навіть не знаю. Так. Ладно, ладно. Зараз переставляємо щось інше. Кажуть, щось кольорове, так? Можна ось таку. Типа атома, вісімнадцять грамчиків, якраз нормально буде. Спробуємо, дивись, хтось і клюне. Тож буде непогано, якщо якась рибка сяде. Але це так, пальцем в небо. Ну нічого. Оп, коротше, ось така приманка. Така приманка цікава, вона з двох, з двох блешеньок, типу гучніша по своїх коливаннях, але хто знає. Років так, мабуть, вісім назад вони в нас були дуже популярні. Вона така приманочка об'ємна, скажімо так. І рибка на неї дуже-дуже добре відзивалася. Друзі, дякую, дякую. Не забувайте підписуватися на каналчик. Давайте доб'ємо дві тисячі підписників мені. Мені це додає мотивації, коли я бачу, що мій каналчик розвивається, приходять нові, нові підписники, нові глядачі. Тож, якось так.
Хто хоче допомогти моєму каналчику, можете підключити спонсорство. Про спінінг самий звичайний Китай. І катушка Китай. І шнур Китай. Навіть не, не знаю. Цьому спінінгові, коротше, якийсь тут форвард. п'ять двадцять. п'ять двадцять. Ось так. Двохметровий він, коротше. Ну, я не знаю, цьому спінінгу, мабуть, років, ну, десять точно є. Навіть, мабуть, дванадцять років, десь так. Але ще поки живий. Коротше, від мене перейшов до батька. Я собі інший взяв, ну, а батькові цей віддав. Але він зараз не ловить нічого. Тож, заскочив, коротше, взяв його спінінг і зараз ганяю. Катушечка також якась китайська там. Навіть не знаю, що це таке. Якась, якась, якась. Оланг якась, коротше, трьохтисячка, здається. Да, трьохтисячна. Просто звичайна дешевенька катушка. Коротше, без будь-яких, коротше, приколясиків. Самий звичайний спінінг і сама звичайна катушка. Свою функцію виконує, виконує. Ну, на тому все. Хотілося, звичайно, краще, але який є. Моя азурка залишилася вдома, тож поки ганяємо цей спінінг. Блін, ну де ж та щука? Де вона заховалася? Опа. Опа, переходимо далі. Два-три закиди на місці.